А чому відправити уряд Азарова у відставку? Та тому, що проти людей, молодих людей, студентів на Майдані була застосована сила. Сьогоднішній уряд Азарова пішов проти свого народу, пішов проти молоді, проти тих людей, які вибрали зробили свій вибір. Це євроінтеграцію. Я вважаю, що наше з вами зараз завдання стояти до кінця, до тих пір, поки ми не переможемо. До перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую!
Бачите, партії політичні.